Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після однієї успішної наступальної операції я запитав командира однієї з наших найкращих частин, що було найважче для нього на війні. Він сказав давати наказ стояти на смерть, і я робив це тричі і кожного разу виїжджав на ці позиції, щоб подивитися в очі своїм підлеглим. Потім я повертався і їхав, а вони залишались і тримались. І втримали, пише журналіст Юрій Бутусов, далі мовою оригіналу. Обстановка в районі Бахмута дуже важка, ворог глибоко охопив місто. Росіяни несуть дійсно великі втрати, але просуваються крок за кроком. Наказ триматись в цій обстановці єдино можливий. Але наказ має вагу, коли крім слів в ньому закладені добре підготовлені та захищені позиції. Налагоджена розвідка, взаємодія з сусідами, спільна обізнаність в обстановці, застосування військ у відповідності до їхніх реальних можливостей, прикриті фланги, поповнення, яке вміє стріляти, усі можливі боєприпаси, офіцери, які керують не з підвала, а яким довіряють їх солдати, і всі ці елементи мають працювати та вдосконалюватись кожного дня, тоді досягається успіх. Командир, який віддає наказ триматись, має не тільки кидати слова, але в першу чергу робити все, щоб за цими словами була зрозуміла його велика робота. Зрозуміла не у Києві, а передусім на кожному ВОПі та СП, щоб було зрозуміло, яким чином ці слова перетворяться у перемогу, у втрати ворога, у наше життя, у землю, яку ми захищаємо. Для цього неможливо бути начальником та контролером своїх підлеглих, а треба бути одним з них, хто разом виконує це небезпечне «тримайтесь». Для цього треба бачити війну зблизька, а не наїздами на батальйони КСП. Для цього треба відповідати по справі на усі питання тих, від кого ти очікуєш бій до кінця. Для цього потрібна довіра. Довіра починається з чесного визначення власної відповідальності за все те, що відбувається. В той же час, попри постійні штурми, українські захисники продовжують контролювати Бахмут і передавати привіти Путіну, який таки не взяв місто до запланованої дати. Боєць Збройних сил України зробив невелике відео з обложеного російськими військовими злочинцями Бахмуту Донецької області. Передає ТГ-канал Україна 365. На задньому фоні видно, що у місті щось сильно горить, до самого неба простягається чорний дим. Також чути канонаду через постійні російські обстріли Бахмуту. Все буде Україна, а Путін, ну ви знаєте хто, висловився солдат ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.